Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні та що хотів іще сказати, яка тема? Озима пшениця, зер- зернові. Е, На сьогоднішній день така посуха, осінь. Що ми робимо? Ми зменшуємо кількість соняшника. Яким чином? Ми зараз сіємо пшеницю. І я знаю, що в дуже багатьох господарствах сіють пшеницю. Е, озимий ячмінь, тобто з осені, хто ріпак, шмале, це гарно. Е, Далі, що хотів е, сказати за е, норми висіва. У кожного свої норми висіва. Зараз люди кидаються, сіють меншими, дуже зменшеними нормами. Хлопці, дівчата, якщо ви сіяли завжди і у вас виходила норма висіва, якщо я кажу за нас, за Синельниківщину, за зону степу, сіяли чотири з половиною, е, п'ять з половиною мільйонів, і ви різко хочете е, з бухти-барахти перенести на полтора мільйона, будьте обережні. Тобто, да, треба слухати, в яких зонах, як, але для того, щоб ви скопірували у, у людини, ви повинні розуміти, який потенціал поля, як він сіє, що. Тобто, і може бути, в одної людини получаться, все буде гарно, а у вас так виходить не буде. Якщо е, цікаво, як я це роблю, я в наступному відео детально розповім.